Ну що, друзі, продовження історії, яку вже подивилися більш ніж сім мільйонів українців, і не тільки. Я приїхав в гості до видатного Олександра Васильовича Мухіна. Я сподіваюся, що він буде радий зустрічі. Палите ви, будь здоров, туман стоїть аж. <laughs> Я як людина, яка не палю, зразу відчуваю.
Да. Роздягайся.
Можна?
Да, а як? Я ж тобі книжку повинен свою подарувати. Ти мені зробив подарунок. Це доля. Ця книга написана мною, коли мені було п'ятдесят років.
І ви підпишете ще?
А як же ж? <laughs> Ти що?
Супер.
Вибач, у мене Паркінсона. Ти бачиш, це наш пророк.
Тарас Григорович?
Да, але він з метеликом. Пророків в нашій державі церква не хоче. У нас нема українського народу пророка. Я думав, що я подихаю. Я цю книгу зробив за місяць. Це батько нашої нації. На Майдані в чотирнадцятому році співає Вакарчук портрет.
Я бачив, да. Ваш, вашу руку.
Да.
От розкажіть, хто, хто де?
Мати. Г...
Оце ваша мама.
Да. Графіня. Це п'ятдесят другий рік десь.
О, отут це ваша родина.
Да.
Це батька чи це ви?
Батько. А вон там я у вишиванці.
Оце ви?
Да. Ось мій батько де. Два.
Чорномор флот.
І ось це моя мати. Ось вона. Да.
Ага.
Це герой Радянського Союзу, танкіст, її брат Григорій.
О.
Це діти, які померли ще до революції. Це мій син, царство йому небесне. Це моя теща Варвара Семенівна, Запоріжжя, село Жеребець. Це моя дружина Аделіна.
Дуже красиво.
Ось це ми вдвоєм у тому селі Жеребець після одруження.
А хто це вас малював?
Це вона малювала, вона тут, да.
Да? Поки Олександр Васильович по справам побіг, він каже, ну покажи мій творчий, як кажуть, безпорядок. Ось він, оце його майстерня, де він працює, малює, пише. Дуже багато всього. Тут така енергетика цікава, така творча. А, оце все малювала дружина, да?
Да. Я не малював до цього року. Мене спитали, а чому ти не малюєш?
Mm.
А я їм відповів, в одній хаті двох богомазів – це дуже велика сила, і вона не потрібна, бо вони будуть сваритися. І я відмовився малювати. Мій університет, ось я староста, оце мій факультет.
Це Шевченка чи що я?
Да, а як же?
Оце, оце за фото, там де ви з чимось таким красивим.
Це символ світової культури, який знаходиться в Ермітажі. Він був в космосі.
Це ви його зробили?
Ви правильно?
А як же? Мені замовили мої друзі. Нам треба, щоб ти зробив символ світової культури. Я говорю, зроблю. Я зробив. Але коли воно полетіло в космос і прилетіли, мені дали всі посвідчення, скільки там він був, і скільки годин, і скільки хвилин. Сьогодні влада піде, ще інша прийде.
Ну да, да. Ви себе вже в історію вписали.
А, да. А воно вже там.
Коли ми з вами зустрілися, ви там сказали таку фразу, репліку про Хорол, річку.
Да.
Звідки воно? Що це таке?
Від Павла Григоровича Тичини. Він своїми сонячними кларнетами збурив весь світ. Якщо воно геніальне, то воно геніальне. Не той тепер Миргород, Хорол річка не та.
Що таке любов?
Це все те, що зв'язано і пов'язано найближче до сексу, до продовження роду. А от що таке цінність, люди не розуміють, бо любов теж буває цінна, раз і навіки. От в мене вмерла жінка одинадцять років, да? Тут мені там бабусі себе пропонують. Я говорю, ви що, здуріли? Щоб ти, рухлядь стара, лягала у постіль, де ось тут моя дружина була. В тебе є кльопки в голові?
Будь-які три бажання, якщо ви не побажаєте, буде виконано. От що б ви захотіли би?
Щоб мій народ був щасливий, щоб війна закінчилась, щоб я до цього дожив. Я народився на Андріївському узвозі.
Це моє третє питання. Я хотів задати. Ви виросли на Андріївському. Да, розкажіть, от мені здається, що там народитися, лотерея якась.
Да. Да, да. Я тобі покажу. Ось тут є малюночок, да? Це присвячується моєму сину. Ось це я, ось це Андріївська гірка, а це замок Річарда. А це батько підкидує мене в небо. Ось дивись, сорок дев'ятий рік, це я. Шість років.
Біля ялинки, да? Чи ні?
Да, я з ліхтариком Дайман німецьким під одіялом. У нас книг було, у мами було п'ятнадцять тисяч. І мама мені давала гроші на батарейку, ось ці такі плоскі, да, щоб я читав. Це мене виховувало. Я вже про класику не буду казати, да що я її всю перечитав.
Зараз діти не дуже хочуть читати. Як ви вважаєте, чому?
Це залежить від батьків. Це дуже сильно залежить. Книжка, крім знань, дає мудрість. Їх багато. І десь там вирве, десь там. А дітей ніхто не вчить мудрості. Їх вчать про гроші, про якусь там фігню, про все це їх вчать. А мудрості ми дітей не вчимо.
Читаєте зараз?
Чукча ж писатель, а не читатель. Да? Зараз я готую рукопис, оце у мене все набросано, да? Це я шукаю всі свої збірки, і мені треба написати філософський трактат. Розповісти своє бачення. У мене нема ніякої гордині. Чи з Маском, ідіотом борюсь. Він для мене Хвора людина, це хворі люди. Да? Трамп, він теж хворий. Він думає, що йому шведський король з радістю вручить Нобелівську премію. Ніколи цього не буде. Він не віглас, він безкультурна людина. Він мене образив. Я не обирав Зеленського, я не обирав Порошенко. В мене інші національні погляди, але щоб так образити мене і назвати його диктатором, це треба бути ненормальним. Безглузда людина. І цей прибамбасаний Ілон Маск. Де ви психологи? Де ви психіатри? Ну подивіться на цих людей. А вони кажуть, що він геніальний. Який він геніальний? В нього нічого геніального ні в того, ні в другого. Цей гіменюк вкрав назву у Тесли, його фамілію поставив на свої машини. Да.
Я у всіх друзів питаю, дівчата змінились, да, всі там накачуються.
Да.
Навіщо вони це роблять?
Працювати не бажають <laughs> над собою. Бажають схопити все і одразу. Не розуміють одного, що як їх взяли, так їх і викинуть. Є такий інструмент у чоловіків, називається презерватив. Це, це все презервативи, які себе... Оці губи, шмуби і все. Це гидко. Людина красива не ось цими ботексами, а красива душею. Щоб ти зрозумів, ось фотка, бачиш?
О, ваш малюнок.
А як же? Тільки він в іншому стилі зроблений.
А скільки часу у вас зайняло це написати?
Це я два місяці. Це ж було написано в дев'яностих роках у Ющенка, ось таких два, у Макаровича, Леоніда Макаровича, один.
Ну, оригінали?
Да, да.
Да?
Бери в руки, він тяжкий, дуже тяжкий.
Ого! Скільки ж він важить? Кілограма п'ять точно.
Да. У конкурсі на Майдані. На колоні я його виставив і все таке. Тризуб повинен мати три зуба, а не чотири. І одну булаву. Так от, на столі у Кравчука стояв такий тризуб. Я йому подарував. Але він мені нічого не подарував.
<laughs> Буває.
<laughs> Да? Да. Так от, жодного разу ні одна журналістська падлюка не зняла його зверху, не зняла його з ракурсу.
Так, я виправ... виправляюсь. Виправ...
<laughs> Да.
Так, знімаю, поняв. Намек поняв.
Да. Щоб було зрозуміло.
Продовжуємо бесіду.
Да. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа і булава.
Ага.
Я релігійна людина, але в храми не ходжу, руки монахам не цілую. Там вірші і картини її.
І це малюнки вона писала теж, да?
Да, це, да, це, це її малюнки, це все її. І я їй на сімдесятиріччя видав цю книгу за моїм дизайном.
Класно.
Це все вона малювала.
Дуже красиво.
Не було б її, мабуть, і я б не став би таким, яким я є. Це треба визнати. Її вплив дуже великий на мене був.
Хто такі характерники?
Складне питання. Є два типи характерників. Вони козаки. Одні філософи, лікарі, ну от як е, волонтери, але настільки розумні, що володіють всіма секретами спасти життя. З куща зробити полк армійців. Татари будуть їхати, стоїть кущ, а, а, а вони будуть дивитися і бачити армію. І є багато мужніх людей, є багато незламних, а от нескорених обмаль. Так от характерники – це нескорені. Він з радістю йде на палю, він з радістю йде на смерть, і він не біжить здаватись в полон. Бо він бачить, що полон йому нічого не дасть. Якщо вже його сітями накрили там і все, і пов'язали, він знайде, як перекусити вену, як відійти. Або щезнути. І ті подивляться, що вони кожух мотали. Оце характерники.
Ви мені при зустрічі казали, що ви відчуваєте майбутнє. Що чекає нас всіх в Україні?
Благодать. Ми будемо першою державою в Європі. Ми будемо такими.
В Україні все ж таки буде все супер.
Да, да.
Наш президент, що ви про нього скажете?
Я його не обирав, але я настільки вдячний йому, що він навіть не розуміє, як може бути український націоналюга вдячний йому. Но Трампу до нього далеко, не тільки по віку, а й по розуму. Він гарно вчиться, да, точив себе, нікуди не дінешся, гівном всяким. Вони за то ж йому допомагають. Він так підняв Україну, хлопчик, молодий, талановитий, да? Але з характером, з харизмою. Він цього Маслюкова так розпісочив і сказав, да пішов ти там і туди, і сюди. Це ж приємно, що він їм не дав себе купити. А цей хлопчик не здався. Гоноровий. Гарні діти в нього, гарна дружина. Пройде час, мене не буде, да?
Але він залишиться в історії, він перебив навіть Ющенка.
А що ви от про мене скажете?
Що далі? Займайся своєю справою гарною, будь самостійним. В тебе є воля, в тебе є нюх, в тебе є ряд таких чеснот, які треба шліфувати. Тобі, а не мені. Я тобі не вчитель. Ти зрозумів, да? Перше знай, що борг, честь і совість. Це офіцерська справа. Завжди відчувай себе, що ти офіцер.
Секрет довголіття. Зараз дожити до такого віку, це треба постаратися. А я дивлюсь, у вас он цигарки, ви палите, да?
Да. Дві пачки в день.
А, вино п'єте?
А? А як же?
І вино п'єте.
<laughs> І горілку п'ю, і горілку, я по секрету тобі скажу, в день більше ста грамів не приймаю, а п'ятдесят то точно.
Да. І горілку? Угу.
Все просто. З юнацьких років, от я е, радую, що твій син бігає в футбол грає, да? Справа ж не в тому, він тобі потрібен чемпіоном Європи. Ні. Він тобі потрібен здоровим, не поламаним, щоб ноги не поламали, да? Щоб завжди щитки були, щоб плавав. Це головне. Не мудрувати, не хитрувати, да? Бути відкритою людиною, щоб бачили твою душу. Що б не було, як не було б, тільки не брехати. Бо це зразу заганяє в кут, і потім важко звідти вийти. Треба ходити, треба що рух, рух.
Рух. Рух – це життя. Життя щасливо прожили?
А як же? Все те, що я робив, я робив з відкритим серцем. Це мудрість. Жінок мудрих більше, ніж чоловіків. Чоловіки це добудь, це все знання там. А мудрість не набувається так. Мудрість це треба не поспішай, спокійно.
Друзі, ну що я вам хочу сказати, у нас така бесіда маленька, але дуже велика вийшла з паном Олександром. Пишіть в коментарях ваші питання, ваші емоції. І я впевнений, якщо пан Олександр не буде проти, ми ще зустрінемось.
Ну, та а як же?
Бо, бо ми вже три години тут.
Людина людині повинна бути людиною.
До нових зустрічей!
Да. <laughs>
<laughs>